Мамина вишня. Народе мій, твої діла, то і мого життя горіння. Я лиш галузонька мала твого прадавнього коріння. Земля не родить без плугів, один не зрушиш скелі зроду, нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ це я, народ це ми, народ Це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили, громили, а ми лишалися народом. Здолаєм клятих ворогів, відстоїм щастя і свободу. Нема ріки без берегів, нема героя без народу. Я силу прапор заповів і честь свою, і славу горду. Нема ріки без берегів, нема героя без народу. Народ це ми, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили, громили, а ми лишалися народом. Народ це я, народ це ти, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили, громили, а ми лишалися народом, які нас нищили, громили, а ми лишаємось народом.
Як не любить тебе, Україно, в ніжних світань прозорих криниць, червоних зірниць і пісень солов'їв, в рідних шумливих гаях. Моя батьківщина, моя Україна, країна люба моя. Моя батьківщина, моя Україна, країна люба моя. Де б я не був, а кручі славути, села й міста по Дніпровім краю, як матір свою не можу забути, завжди люблю
Доброго вечора, наше шановне товариство, наша пісенна луценківська родина. Дуже кланяємося вам, що ви прийшли вшанувати пам'ять цього благородного, прекрасного чоловіка, талановитого поета і співака. До речі, він мав гарний тембр, він гарно співав. І навіть у себе в селі організував оркестр. Правда, грав на балалайці, а його брат на скрипці. А хлопці села на бубні і на баяні. І ходили в селі, і веселили народ. Як бачите, з дитинства Дмитро Луценко вібрав у свою душу пісню своєї землі, своєї малої батьківщини. Це село Березова Рудка. І ви знаєте, нам дуже приємно, що Березова Рудка завжди радо зустрічала киян, і там влаштовували величезні огляди художньої самодіяльності і фестивалі мистецтв з усієї України з'їжджалися люди, щоб вшанувати пам'ять нашого прекрасного поета-співака і нашого поета-пісняра. І тому, звичайно, нам хотілося, щоб приїхали люди з села, але ж ви знаєте, який у нас час. Ви знаєте, який час ми живемо, скрутний, страшний. Але все-таки пісня нас рятує.
Тому ми вирішили і в цей складний час трошки подарувати вам оцю віддушину, оцю маленьку свою теплинку серця, яке мав Дмитро Омелянович, людям передати його пісню. Він казав, якщо й забуде хтось мене, але якщо пісня буде звучати, то я живий, і для мене це велике щастя. І тому ви бачили, перед вами молоді люди, красиві, талановиті. І з цим талановитим керівником, яка поруч зі мною і виховала таку плеяду українського мистецтва. Бо на українському мистецтві справжньому тримається Україна, на нашому українському слові солов'їному, на нашій пісні, на нашій бандурі, на нашому строю українському. Все це ми. І в світі таких немає ніде. І тому ми будемо гордитися своїм народом, будемо боротися за свою землю. І я низько кланяюсь сьогодні всім нашим захисникам, які боронять нашу землю, які відстоюють кожний шматочок землі, бо це наша земля. Ми на чуже не хочемо. Ми хочемо мати своє, свою мову, свою культуру, своє мистецтво і отаких обдарованих, талановитих людей, щоб вони не читали за кордоном, а жили в Україні, щоб вони прославляли Україну, любили себе, любили Україну і любили землю свою рідну, предків своїх, які дали коріння цього величезного дерева. Не хочу вас довго затримувати, і, бо дітям вони вже стомилися, вам скажу, але разом з тим ви чули спів їх. Чули, правда? Це велич українського народу. Це велич нашої держави. І всі аплодисменти їм. Всі аплодисменти їм. Всі аплодисменти, але все ж таки хочеться відзначити і словом цих прекрасних людей. Ви бачили, вже диригувала учениця вже Наталі Скопцової. А зараз ви бачили її, з яким вона ентузіазмом, з якою любов'ю материнською передає нашу пісню. І тому я хочу ще раз низько вклонитися цьому колективу і цій керівниці, яка ніколи нас не підводить, яка завжди приходить і радує нас своїм мистецтвом. Вона кандидат мистецтвознавства, вона професор, але разом з тим вона чарівна, прекрасна жінка. України наша зірка!
А танцювали, які перед вами чарівні дівчата, правда? А це ансамбль народного танцю «Київ». Художній керівник і балетмейстер Ірина Будник. Виконувались найкращі пісні Дмитра Омеляновича, лірика чудова, всі ви знаєте, і «Не шуми калинонько, зачарована весна», і прекрасний патріотичний твір «Козацький не громи, в степах гудуть» нашого Авдієвського, поаплодуємо Авдієвському, який створив свою, можна сказати, передав естафету Скопцові, яка виховує тепер молоде покоління українців.